Вітає короткий огляд одної шістнадцятої Ліги Чемпіонів. Мілан приймає Феєнорд. Це матч відповіді. У першому матчі Феєнорд на своєму полі одержав перемогу з рахунком один нуль. І швиденько пробіжимося по матчу Мілан-Феєнорд, а також огляд одної шістнадцятої плей-оффу Ліги Чемпіонів. Також бачимо склад Феєнорда. Мілан почав нагнітати з перших секунд матчу і тридцять шість секунд всього-навсього знадобилося, щоб Мілан відкрив рахунок. На першій хвилині матчі головою м'яч у ворота проштовхує Хіменес. І здавалося, все відбувається за сценарієм Мілана, домашня підтримка заповненого стадіона, нагнітання, притискання Феєнорда, але отримує другу жовту карточкою, першу на сорок четвертій хвилині, другу на п'ятдесят першій хвилині. Ернандес по-акторськи зіграв, що його підкосили, і він по-акторськи впав. Тож далі Мілан залишається у меншості. По сумі обох матчів покамість рахунок один один. Ну і надалі Феєнорд має перевагу. Ну і відповідно Феєнорд втілює перевагу на сімдесят третій хвилині, навішує Буено і Каранса головою зрівнює рахунок один один. Були моменти у міланських гравців виграти у цьому матчі і пройти далі. Зокрема, моменти у Фелікса і у Веленройтера, але до кінця матчу Феєнорд зумів відстояти цю нічю один один, і по сумі двох матчів нідерландська команда проходить далі. Бачимо по статистиці, ікс джі у Мілана більший, володіння м'ячем більший, удари вісімнадцять шість, перевага все на користь Мілана. Удари в площину воріт сім один, ну повна перевага італійської команди. Але за підсумком двох зустріч один два Феєнорд виграє у цьому двобої. Подивимося результати одної шістнадцятої фінала. Перший двобій за дванадцятого лютого. Монако Бенфіка нуль один, Монако поступається. Селтік Баварія Мюнхен один два. Феєнорд, як я вже говорив, на своєму полі перемагає Мілан один нуль. Брюге Аталанта два один. Манчестер Сіті поступається Реалу Мадрид два три. Спортінг Боруссія Дортмунд нуль три. Ювентус П С В один два і Брест П С Ж нуль три. Матчі відповіді вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого. П С В з Ювентусом грає три один і в додатковий час два один. П С Ж розгромно обігрує Брест сім нуль. Реал Мадрид переграє Манчестер Сіті три один. Боруссія грає зі Спортінгом у нічию нуль нуль. Аталанта Брюге один три, Аталанта поступається. Баварія Селтік один один. Бенфіка Монако три три. Матч, який ми розглядали, Мілан Феєнорд один один. В одній восьмій фіналу, відповідно, яке відбудеться четвертого і п'ятого березня, а матчі відповіді одинадцятого дванадцятого березня будуть зустрічатися Брюгге з Астон Віллою, Боруссія з Лілем, П С В буде приймати Арсенал, Реал буде грати з Атлетіко, Феєнорд з Інтером, Баварія з Байером, німецькі дербі, до речі, Бенфіка Барселона, П С Ж Ліверпуль. І матчі відповіді будуть проходити одинадцятого і дванадцятого березня. Ось такий коротенький огляд. Прошу, якщо є можливість для розвитку мого каналу, можна донатити. Реквізити в описі цього відео і в описі всіх відео на моєму каналі. Буду вдячний за фінансову підтримку. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо. До нових зустрічей. На все добре.